Автор багатьох пісень, які надзвичайно відомі і популярні серед людей, які входять в топ-п'ятірку пісень незалежності України, які стали вже класикою української пісні. Отже, знайомтесь, Костянтин Москалець.
Пісня, текст пісні «Ходжу, броджу білим світом» — це перша моя пісня, яку я написав українською мовою, вже повернувшися з армії. Повернувшись з армії, я відчув велику втрату мови, бо вірші я писав ще до армії, ще там з 15 років українською мовою. Але 2 роки перебування в суцільно російськомовному середовищі вибили з мене це якесь відчуття мови. І я коли повернувся, я просто був от перші 3 дні в сім'ї, де ніхто ніколи російською не говорив, я спілкувався з мамою російською мовою. Це так про роль русифікації тодішньої армії. Ну і я писав пісні, але пісні писав російською мовою. От, складав, співав, були компанії, де їх слухали. В Чернігові я працював тоді на радіозаводі. А мене це дуже мучило, бо я сам українець, пишу вірші українською, а пісні не можу українською скласти. От. Ну і одного разу була така історія, що я проводжав свою тодішню дівчину до Києва електричкою і повертався назад до Чернігова на радіозавод свій працювати теж цією електричкою. От. І от під перестук цих коліс електрички мені раптом почали самі собою складатися слова пісні «Ходжу, броджу білим світом». І це була моя перша пісня українська, тому вона для мене дуже дорога. Ходжу, броджу білим світом, щастя не шукаю. Де побачу птаха в клітці, куплю, випускаю. Мати б мені друга брата, вірною пораду. Разом були б вино пили, жили б і вмирали. Де ж ти, друже, забарився? Я тебе шукатиму, повернутися додому птахи не пускатимуть. А ще ж мені цього літа куля не відлита, а ще ж мені молодому хочеться додому. Знайти, вона називається «Літо назавжди». Ця пісня присвячена моїй дружині Богдані Матіяш.
Це літо назавжди, тут білі ромашки зриває тендітна рука. То сонце, то зливи, світ мокрий, щасливий, я знаю, то ти ворожиш на пелюстках. Тут холодна біжить ріка, тут на пісках я шукав любов, тут казали, її нема, тут я тебе все одно знайшов. Де зірка зелена, там сходи на небо, любов там сильніша за смерть. І зовсім невинний квітками нічними повільно тече і тане твій ніжний мед. Я вивчу губами це літо на пам'ять, як дивне чужинське ім'я. Над нами ромашки, ти кажеш, ще трошки, я хочу тебе любити усе життя. Оцей вірш, його виконують дві групи українські. «Мертвий півень», Царство Небесне Михайлові Барбарі, і «Файно» зі Львова. От. Вірш називається «Амор Фаті», перекладається з латини «Любов до долі». Я часто думаю, чому ти так самотня, одна з найкрасивіших доль у світі. Ці сірі очі, пильні, сумовиті, чому ви не знаходите нікого, крім дзеркал, а в дзеркалах себе і суть свою подвійну, ледь-ледь прикриту флером абсолюту, росою часу, інеєм чекання, терпінням дзвону. Як іще, о як іще мені тебе назвати? А може, так і треба? Може, ти загинеш, як сніжинка на долоні, коли чиєсь тепло зруйнує цю самотність? І може, ця самотність лише форма твоєї ідентичності п'янкої, і та любов, яка тебе знайде, тебе ж і знищить. Я люблю тебе. Бо Віктор Морозов, власне, видав два альбоми на мої пісні, на моїх пісень. Це «Армія світла» і «Треба встати і вийти» перший. І цей теж мав бути «Вечірній мед», він мав називатися. Деякі пісні, ну, фактично він весь ці тексти є в цій книзі «Вечірнього меду», альбому третього нашого з Морозовим. Деякі з цих пісень наспівані мною, бо вони всі є з музикою вже, є на Ютубі, на моєму каналі. Ви можете зайти, подивитися, послухати. Дякую. Є вірш, присвячений Вікторові Морозову.
Минаючи мусон або старе кіно, ідуть легкі дощі всесвітньої печалі. Кружляє чорний диск і пахне свіжим чаєм, і світиться у ніч одним одне вікно. Це шурхотіння слів і втомлених речей, ці жести, що ростуть і тануть неквапливо, утворюють на мить дорогоцінне шкливо в той час, коли усе без сумніву тече. І, може, саме так збувається тепер у снах або дощах, поезіях чи кінах, у мандрах по чужих та рідних Українах, у всьому, що собі народжує тебе. Жайворонок сніг. Ти жайворонок сніг, пташа нічного чату, що тане і тремтить, сідаючи до рук. Ти не питай мене, навіщо був початок, бо все-таки я не усевідущий Гугл. Одна із міріад історій інтернету, легесенький роман, збережений у кеш сумного серця, де всі хакери й поети тримають і пусте, і найдорожче теж. Хай жайворонка пух, жаркий і невагомий, закутає тебе у ніжні кубла сну. Нехай фонема У, бездумна і бездомна, торкається до губ, яких я не торкнув. Четверта ранку, тихий рок і теплий плед. Я випросив у тебе трохи рому. Лишилося півпачки сигарет, а решта невідома. Гравці твоє волосся розплетуть, і дюрер у старій пінакотеці розкаже, що лишається на серці, а що з собою на Вкраїну не беруть. Усе таке пречисте і пусте. Побачимось у снах або у віршах, і, може, все складеться щасливіше тоді, коли 5 років перейде. Після повернення з армії я ніяк не міг знайти властивої мови для писання віршів, для писання пісень. І я тоді взявся за читання української класики, зокрема Максима Рильського, Миколи Зерова. Я просто напивався цією мовою, наїдався її, я дихав цією мовою, бо я був позбавлений цього 2 роки, взагалі не чув навіть. І я тоді жив у Львівській області, і там був кактус. І це було літо. От. І той кактус, він якраз розцвів.
серед літа і розцвів вже протягом літа того третій раз він зацвів. І час від часу там десь з'явився світлячок, він залазив, квітка біла, ну ви знаєте, як кактус цвіте, білий фужер такий, білий грамофон, величезна квітка, і залазив туди світлячок і вночі світився. І це було надзвичайно гарно. От. І от тоді мені раптом, я зрозумів, це один з перших віршів, такий, яким я залишився задоволений, коли я вже повернув собі дар мови української, так би мовити. Ти втретє цього літа зацвітеш такою квіткою, тендітною, п'янкою, кімната втратить риси супокою, бо речі перейдуть у твій кортеж. Обернеш пил на срібло і кришталь, наділиш тіні здатністю до тліну, одна із пелюсток розсуне стіни, ти даль і подолаєш іншу даль. В людей вже нема своїх святинь. Ти можеш стати першою, одначе знай, біля тебе жоден не заплаче. І пам'ятай, 2 дні всього цвісти.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а от тільки що прозвучали слова «напитатися мовою». Потім, коли ми слухали ваш вірш, я думала, це взагалі про жінку, а тут про кактус. І в мене питання, знаєте, яке? Чи були в вашому житті, от зараз, з мудрістю ваших років, ви можете чітко сказати, хто вам дав оцю чутливість, таку тендітну чутливість до цього світу через українську мову? Це могли бути педагоги, це могла бути ваша матуся. Чи просто ви таким народилися?
Дякую, це дуже гарне питання. Насправді не педагоги. У мене були дуже недобрі педагоги, на жаль, мені не поталанило з ними. Мої вірші вже публікувалися в часописі «Вітрила», такий був альманах виходив, а вони мені продовжували ставити трійки по українській мові і літературі, розумієте? Так що це явно не вони мене. Я думаю, це від батька і від матері. Мій тато був український письменник Вілій Москалець, він надзвичайно ліричний, дуже надзвичайно лірична в нього душа була, надзвичайно гарне, чисте бачення. Він дуже не любив вульгарності, дуже не любив нецензурщини, якогось бруду, якогось кримінального. Це все він все відштовхував. Він мені показував нам на чисті небеса, на сосни, казав, ці сестри сосни. Навіть колись признавався, каже, я їх так люблю і ходжу на прогулянки лісом, я так хочу її поцілувати, так боюся. Хтось побачить, ну скаже, ну, божевільний, сосни цілує. І каже, я одного разу таки не втримався і поцілував її. О, так що я думаю, Так що я думаю, що це від батька і від матері. Мама так само, мама все життя, вона вирощує квіти біля цієї келії чайної троянди, тобто на мені лежать обов'язки такого чорнороба, я скопую, там переношу, гній, удобрюю, все, а вона вже привозить, і от там, починаючи від теперішнього часу, там уже зараз крокуси, гіацинти, і далі весь цей рік квітковий календар йде у нас один за одним, аж до останніх хризантем восени в листопаді. Тобто це все на її руках, хоч вона вже старенька, 81 рік, от, але вона цього не позбувається. І це теж від неї, ця любов до квіток, до цієї краси суто природньої. От така відповідь. Дякую. Батькові. Над нашою хатиною малою Господнє літо хутко перейшло, і місто, про яке писав Павло, не видно за осінньою імлою. І ми перемовляємося з тобою двома-трьома словами про тепло, про те, що літа наче й не було, так само, як життя, і не спимо обоє, чекаючи пробудження від сну, в якому повно смерті й туману, безсоння і безсмертя, і любові. Цей сон тече і тчеться з людських слів, та вірячи апостолу Павлові, у густій імлі щезають журавлі. Я дуже дякую, це надзвичайно приємно чути такі слова, і ти тоді знаєш, що ти все життя не займався дурницями, ти робив те, що справді потрібне людям. Це найголовніше, щоб твоє життя мало сенс. Бо коли його можна було розтратити на різні дурниці, як ну, часом з людьми буває, тоді шкода, що людина зробила з собою таке, що вона не могла чогось людям іншим дати, краси, смислу, добра, там, вилікувати людину і так далі. Тому дуже добре знати, що життя не пройшло даремно.
Тут на вечорі. Всі ці речі можна почути в цій унікальній книжці «Срібне поле». Декілька слів розкажіть, будь ласка, про QR-коди.
Так, ну, деякі пісні з QR-кодами, коли наводимо смартфон, відсканувати, і можна послухати цю пісню безпосередньо на смартфоні, в тому числі вона, правда, тут вона виконує Віктор Морозов, або деякі виконую я. Можливо, буде так. Зокрема, цей Вифлеєм, присвячений Івану Малковичу, це співаю я. Можливо, колись все-таки я наберуся хоробрості, запишу кращий варіант, бо тут він зовсім домашній, такий квартирний, може, хто буде навіть сміятися. Дякую.
І цим будемо завершувати.